Підзарядити телефон, випити гарячого чаю та просто зігрітися тепер можна в самому центрі міста Івано-Франківська у пункті незламності. Він обладнаний генераторами, завдяки яким завжди є світло, інтернет, тепло та вода. З перших днів роботи відвідувачів тут чимало. Софія – студентка другого курсу Харківського університету. Каже, у зв'язку з відсутністю електроенергії навчатися дистанційно доволі складно.
Я роблю лабораторну роботу з криптології, тому що вдома немає інтернету, а скоро сесія. Взагалі-то тут досить шумно, тому складно шифрувати якісь дані у такій обстановці, але ну, загалом це краще, ніж нічого не робити, тому все добре.
Відвідувачі приходять сюди зарядити мобільні телефони, павербанки і навіть попрацювати за ноутбуками. Дехто ж просто зайшов погрітися та випити гарячого чаю.
Сьогодні е, в мене мало бути чотири пари на Мазепа в інституті педагогічному з рисунку. Е, виключили світло, ми ходили на виставки, зараз перерва, щоб піти кудись поїсти, але в закладах нема світла, і я прийшла хоч чай попити. Всі люди дуже дружні, ніхто не штовхається. Так тісно трошки, але краще так, чим під Росією.
Спеціально для дітей тут створили ігрові куточки з розвиваючими іграми та розмальовками, щоб діти могли погратися та зігрітися, доки батьки заряджають гаджети. Також з дітьми працює психолог Де Ес Ен Ес. П'ятирічний Кирило переїхав до Івано-Франківська з Харкова. Під час прогулянки з бабусею вирішили зайти до намету.
Просто погреться, порисовать, поиграть. Потому что тут мне не скучно.
Онукові так сподобалося в пункті незламності, каже бабуся, що тепер навіть не хоче йти додому.
Не було у нас вдома світла, і тому ми вийшли, ну, прогулятися з онуком. Ну, ну, холодно на вулиці, зайшли погрітися трішечки. Це йому зайшли сюди, йому дуже сподобалось. Тут можна і помалювати, і по- порахувати, і познайомитися, він з дівчинкою познайомився. Так що це, я кажу, пішли вже додому, він каже, ні, <laughs> будемо ще тут.
Такі намети розміщені по всій області і також функціонують стаціонарні пункти незламності.
У нас по області вже сьогодні одинадцять пунктів таких, вони виставлені в великих містах, так само на центральних площах. Ще один в місті Івано-Франківську стоїть пункт незламності на вулиці Франка, де заїзд в пожежну частину. Також пункти незламності ми обладнали в наших стаціонарних приміщеннях пожежних частин. Таких є тридцять п'ять. Там виділили приміщення, де люди можуть знаходитись. Так само в приміщеннях є місце, де посидіти, де якісь випити гарячого чаю, ну, тимчасово чи тимчасово перебути.
Намети працюють майже цілодобово. Вивчаючи потреби громадян, такі пункти будуть продовжувати відкривати і надалі. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал чотириста два.